Ця страва не тільки смачніша, але й набагато корисніша за магазинну ковбасу. Виходить так смачно, що потрібно готувати відразу дві порції, тим більше, що готується все ну дуже просто. Мінімум продуктів, зусиль та часу, а результат перевершує всі ваші очікування. Всім привіт! З вами Юля і ви, як завжди, на каналі Прості рецепти. Для цього рецепту я завжди використовую куряче філе. Можна замінити на філе індички. Теж буде дуже смачно. У глибоку ємність виливаємо молоко, приблизно дві склянки. Один із основних секретів приготування цієї страви – це замочування м'яса в молоці. Так, так, не дивуйтесь, ця техніка зробить м'ясо дуже соковитим і воно залишиться м'яким. У молоко додаємо дві-три чайні ложки солі. Філе візьме стільки солі, скільки потрібно. Більше досолювати м'ясо ми вже не будемо. Тепер накриваємо ємність харчовою плівкою і відправляємо в холодильник щонайменше на дві години. Можна і на ніч. Я найчастіше саме так і роблю. Через дві години виймаємо філе з молока та добре обсушуємо паперовими рушниками. Це потрібно для того, щоб прибрати зайву вологу. Тепер куряче філе потрібно з'єднати і дуже щільно обмотати ниткою, щоб вийшов щільний рулет. Ось так. Тепер саме час включати духовку на двісті двадцять — двісті п'ятдесят градусів, можна на максимум вашої духовки. Поки духовка розігрівається, приготуємо маринад. Почнемо з того, що очистимо і дуже дрібно наріжемо кілька зубчиків часнику. Можна використовувати прес, якщо вам так буде зручніше. У невелику ємність наливаємо дві столові ложки рослинної олії, у мене сьогодні оливкова. Висипаємо в олію нарізаний часник і тепер додаємо спеції. В них весь смак і секрет. Трошки меленого мускатного горіха, меленого червоного перцю та одну чайну ложку паприки. Добре все перемішуємо і наш маринад готовий. Філе викладаємо у форму для запікання, але можна і просто на лист, застелений пергаментним папером. І тепер добре все змащуємо яскравим і ароматним маринадом. Саме спеції нададуть неповторний смак цієї страви. У готовому вигляді можна подумати, що м'ясо копчене, але ні, ми будемо його просто запікати. Тепер потрібно поставити м'ясо в прогріту до максимуму духовку. Через двадцять хвилин духовку вимкнути. Але дверцята не відчиняти до повного остигання духовки. Коли духовка охолоне, пасторму можна діставати, нарізати та подавати. По суті, ми приготували курячий рулет, який називається пасторма. Таке м'ясо можна приготувати не тільки як закуску щодня, а й на святковий стіл. Пасторма виходить дуже ніжна та соковита. І така смачна! Ох, просто немає слів. Отже, раджу приготувати та переконатися самим. Це прекрасна альтернатива ковбасним виробам. Обов'язково спробуйте приготувати. Бажаю вам успіхів і смачного! І вже з нетерпінням буду чекати на вас в коментарях. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно. І підписуйтесь на канал, якщо ще не зі мною. Па-па!